Ох, ці сирники, сирники, не в кожного вони вдаються, да? Я пам'ятаю, в молодості жарю ці сирники, а вони ліпьошечками по сковороді розпливуться, до кучі всі, всі, <laughs> всі ліпьошки в один збереш в одну. І я не розуміла, чому так, поки мені не сказали, що треба сир нормальний. Ви знаєте, що сир же ж теж різний буває. Один сироватку не, отто, не отдавлять хазяйка. Ну, такий, виходить, сир, що сироватка зовсім не відходить. І він такий жидкуватий. Або ж, якщо перетопе хазяйка сир, і він сухий, зовсім сухий, такий, як порох. І вони додають туди, додається молочка, щоб його трошечки розм'якчити. Також із цього сира не вдасться зліпити сирники. Тому що вони зліпить, то зліпиш, але положиш на сковороду і вони розтечуться. Якщо багато цукру в сирники насипеш, також вони не, не вдадуться. Ось у мене два сорта сиру, зараз покажу вам. Ось, наче ж і однакові, і що той сир, що той сир. А я вже бачу, що зовсім різна консистенція. Ось цей сир такий сухуватий, він аж розсипається. І його береш, його не зліпиш до кучі, він такий сипеться. А цей сир вже видно, що він мокрий. Мокрий, мокрий. От якщо його положити на сковородку, він просто зразу розпливеться. Ні, цей сир на сирники не підходить. Все, цей сир, творог ми можемо просто так їсти, мішати із сметанкою, з чим завгодно. З вареники, на вареники він піде. Вибираємо, де сухіший творог. Так що ви зрозуміли, да? Від творогу залежать сирники. Я сьогодні зроблю на, на швидко, щоб тільки перекусити, триста п'ятдесят грам. Це на одну сковорідку. триста п'ятдесят грам творогу одважую на вісах. Можна, якщо ви хочете більше, множте на двоє, на троє і робіть двойну, тройну порцію, скільки вам потрібно. Мені потрібно триста п'ятдесят грам. Ви бачите, він сухий і як його багато йде в об'ємі. Начебто, ну що там ті триста п'ятдесят грам? А буде ціла сковорода сирників. Все, сир ми відважили, і на цю порцію я додаю тільки одне яйце.
Хтось, я дивилася по рецептах, хтось додає жовточок тільки. Я ціле яйце з білочком, з усім. От. І цукор я не кладу. Ну, це по моєму смаку, я кладу тільки сіль. Я люблю, щоб вони були солоненькі. Дивіться, я на цю порцію, на свій смак, кладу пів чайної ложечки солі. Мені якраз достатньо. Також на цю порцію йде дві, ось я вже одважила, дві столових е, манки, дві столових ложки манки. Добре розтираю я з яйцем і сіллю. Якщо вам смакує солодке, ви можете додати ложку цукру, але багато не додавайте. Краще ви потім чимся солоденьким його полийте, там варенням або згущенкою, або ну, чим ви любите. Багато чого можна придумати. Я люблю солоне і додаю сюди манку, то також добре розтираю з манкою. І, а, ще ви можете додати ванільки для, для запаху. Тепер ми цю масу добре-добре її розтираємо. Хто блендером перебиває, хто просто вилкою. Я просто ложкою розтираю і даємо їй постоять хвилин п'ятнадцять-двадцять, достатньо, поки місь манка вбере в себе лишню вологу і розбухне. Ось наше тісто сирне вже настоялося, розподілилися смаки, сіль розтала і воно стало м'якче, м'якіше, чим було. І ось коли він постоє, творожок цей замішаний, постояв хвилин двадцять-п'ятнадцять, можна і півчаса. Головне, щоб манка розбухла. І я завжди куштую, щоб і сіль розтала. Я люблю солоненькі, а ви дивіться по своєму смаку. Я не люблю ні з ваніллю сирнички, ні солодкі, тільки солоні. Ви ж можете додати сюди ванільний цукор або ванілін, цукру, ложку. Багато не додавайте, додавайте ложку. Краще потім польєте сирнички або варенням, або чимось солоденьким. Зараз камеру переставлю на низ, щоб ви бачили. Ось. Тепер мукою посипати досточку і зробити таку ковбасочку.
Із творога. Виложити його на досточку. Скатаємо з нього ковбасочку. От. Можна посипати. Так, де мій сікач? Мій любимий сікач. Такий ніжний-ніжний творожок. О, ось таку ковбасочку зробили. Все. Тепер порційно розділяємо. Ви представляєте, це ж творог був сухий, да? І яке воно ніжне стало. А якби ще творог був вологий. Все. Дивіться, з триста п'ятдесяти грам творогу сиру раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять штучок. Ну, це, дивіться по своєму, по своєму смаку, які ви любите, пишніші чи не дуже. Я на отакий стаканчик, бачите, сантиметрів сім тут. Тепер ще беремо муку, підсипаємо, зрізом ставимо і стаканчиком викатуємо. Ось. І цією стороною придавлюємо. Ось вам такі сирнички. Цим часом на сковороду положимо. Я трішечки масла, хай вона розігрівається. Небагато масла. Для запаха. Там грам п'ятдесят, мабуть. А може, мабуть, і нема п'ятдесят грам. Включу, хай розігрівається. І трішечки олії без, без запаху. Все багато не треба. Це воно не повинно плавати у жирові, як пиріжки. Ось так. І Ну, не обов'язково і стаканом робити, можна і ножом робити, можна просто е, кульки зліпити і положити цю кульку, придавити, і от вам буде сирник. Різними способами, хто як хоче. Мені так зручно стаканом робити. Вони тоді, е, получаються однорідні, одномірні, рівнесенькі і швидко.
Тут муки не жалійте, щоб вони у вас не прилипали. Можете так дно стакана вмочати у муку, ось так, і придавлювати. Так, це в мене зараз поки виключу, бо щось горить. Рано включила.
До речі, якщо у вас є ізюм, можете спокійно в сир додати ізюм. Також буде дуже смачно. Я цей раз не додавала. Можна додати. Жаряться вони ну дуже швидко. Майже по дві-три хвилинки з кожної сторони. Зажарювати їх дуже не потрібно. Ну, взагалі-то хто як любить. Я люблю не дуже зажарені, а є ж люди люблять така, щоб була зажариста скориночка. Ну, взагалі, да, навіть якщо і зажариста скориночка, вони довго не жаряться, вони швидко схвачуються і пережарювати їх не потрібно.
Получається триста п'ятдесят грам творогу на одну сковорідочку повечерять чи поснідать. Хай жариться.
Перевертаємо їх дуже обережно, бо вони дуже-дуже ніжні. От якби я кинула туди більше манки або муки, я б їх забила. А так я манки <clears throat> небагато кинула, і творог був сухий. І виходить, вони всередині, ну, одна ніжність. Так що манкою не забивайте сирники, мукою також. Краще виберіть сухий творог. Так, сирнички вже жарилися, зарум'янилися з обох боків. Довго їх жарити не потрібно. Головне, щоб вони підрум'янилися. Виглядають апетитно. Залишилося зварити чашку кави або чаю. І будемо смакувати.
Ось такі сирнички. Смакота.
А ви вже за своїм смаком. Сметана, варення, згущенка, що кому подобається. Смачного!